Міністерство внутрішніх справ розробило абетку з безпеки для школярів, яка містить поради, що допоможуть вчителям та дітям зберегти здоров'я і життя. Також школярі дізнаються про дії під час найрізноманітніших надзвичайних ситуацій – хімічної атаки, радіоактивного забруднення та багато інших. Заступник міністра внутрішніх справ України Євген Єнін розповів про розробку та наповнення абетки.
Ми підготували абетку безпеки для школярів середньої школи. І ось такий вигляд має ця абетка. В цій книжці від А до Я зібрані різні поради, які допоможуть і дітям, і батькам, викладачам зберегти здоров'я і життя. Це про те, що робити під час повітряної тривоги, роз'яснення про небезпеки мін, бомб, гранат та снарядів, як діяти під час найрізноманітніших, не дай Боже, надзвичайних ситуацій, хімічна атака, радіоактивне забруднення і багато іншого.
Абетка містить відповіді на найактуальніші запитання воєнного сьогодення, насамперед для дітей. Що робити під час повітряної тривоги, роз'яснення щодо хімічної та ядерної небезпеки. Абетка поділена на 12 розділів. З першої ж сторінки малечі пояснюють найважливіші речі, які вони мають знати у період воєнного стану. У розділі «Обережно міни» дітям представлені графічні матеріали, як виглядають міни, бомби, гранати та снаряди. Школярям пояснюють, що небезпека може очікувати усюди, навіть у покинутій на майданчику невідомій іграшці. Тому перше правило – бути обачним. Окрім того, абетка містить звичайні поради щодо дотримання правил дорожнього руху та пожежної безпеки. Останні розділи абетки безпеки нагадують дітям про правила дорожнього руху, як слід переходити дорогу та функції світлофору. Також є розділи про інтернет-безпеку, булінг та першу домедичну допомогу. Євген Єнін також зазначив, що абетка доступна кожному. Завантажити її можна на сайті МВС України.
Хочу наголосити, що купувати цю книжку не потрібно, вона абсолютно безкоштовна і вже зараз її можна знайти на офіційному сайті Міністерства внутрішніх справ прямо на головній сторінці.
Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.